І так, мої любі, я хочу зробити вам міні-огляд свого терапевтичного зошиту «Подорож до тіні». Це про те, що ми в собі не визнаємо, не хочемо, боремось, але там наша сила, наші мрії, наші цілі, наша впевненість. Да? І в чому фішка цієї подорожі до тіні? А в тому, що працювати з цим зошитом. І далі пішли практики. І перше заняття – це тінь як відлуння вашого несвідомого. Це про несвідоме, про страхи і про травми. Ви спочатку це пропрацьовуєте, читаєте, відповідаєте на питаннячка, да, то працюєте з собою, робите техніку розмова з тінню, дуже цікава техніка, дуже класно працююча, спробуйте обов'язково її, створити образ своєї тіні, інтегруєте свою тінь, да, в подальше, що ви те, що ми витягнули, ми її перетворюємо в щось, те, що буде вам допомагати. Отримуємо подаруночки від своєї тіні, да, відповідаємо на питання як завершення і розмальовуємо як закріплення всього цього, що ми пройшли з тінню, закріплюємо розмальовочкою. Ось такою. Далі у нас зустріч з тінню, дослідження своїх несвідомих аспектів, знову-таки техніка, зустріч з новим я, інтеграція і розмальовочка. Знову-таки закріплення матеріалу, закріплення того, що ми пропрацювали як результату. Третім нашим таким завданням буде внутрішній герой, це про пошук сили, переходу до гармонії. Ми спочатку дізнаємось, хто такий внутрішній герой, чи союзник він тіні, чи союзник він наш, да, ми знаходимо, ми розмовляємо з цим внутрішнім героєм через техніку, зустрічаємось, отримуємо від нього подаруночки, знову-таки все це прописуємо, інтегруємо і розмальовуємо, закріплюємо весь цей такий матеріальчик. Далі, четвертим заняттям у нас є сакральний союз, коли тінь стає силою. І отут ми поєднуємо протилежності гармонії внутрішнього світу. Знову ми знаходимо силу, яка була у вас завжди, вона нікуди не тікала, вона не спустилася десь зверху, вона завжди ось тут всередині, але ми її не приймаємо. І закріплюємо це розмальовочкою. П'ятим завданням у нас буде повернення до цілісності і вихід на новий рівень. Як закріплення всього цього матеріалу. Розповідаю, що це таке, да? Робимо техніку жити на новому рівні, яким ми бачимо себе тепер, які кроки ми робимо вперед, і закріплюємо знову-таки розмальовочку ось такими гарними розмальовками, які дають вам. Чим мені вони подобаються, вони створені мною, вони дозволяють вам розширити себе і подати себе в тій кольоровій гамі, яку ви хочете. Бо отут треба звертати увагу на ті кольори, які ви будете використовувати. Ну і завершення цього всього є життя на новому рівні. Да, є практика «Мій маніфест нового рівня», є фінальні слова і є нотаточки для того, щоб ви написали щось своє. Перехід до мене на сторіночку, ось така вона. Ось такий він зошит, цікавий, класний, вартість всього лише 350 гривень. Тож, кому цікаво, стучіться, пишіть, я тут завжди відкрита для вас. Працюйте зі своєю тінню, там дуже багато всього цікавого і того мотивуючого для розвитку, яке ми постійно шукаємо десь від когось, відусюди, в книжках. А треба просто заглянути в себе внутрь, всередину і подивитися правді в очі. І звідти стає все, прямо все на свої полочки. Дякую за увагу.